Привіт, друзі! 12 лютого сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки через свого представника, який перебуває в Європі, заявили про те, що Північно-Атлантичний альянс треба перезавантажити і зробити з нього НАТО 3.0. Що це означає, зараз поясню. Верховна ж Рада сьогодні завершила пленарний день і не розглянула жодного питання. Засоби масової інформації пишуть, що це сталося через масове харчове захворювання, отруєння депутатів. Не здужали десятки із них. Але справжню мету цього всього і причину я вам поясню, друзі. Тому також залишайтесь на каналі і через це. Ну і також поговоримо про історію з Владиславом Гераскевичем, який фактично став сьогодні найцитованішим у всіх ЗМІ. Мова йде про українського спортсмена. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, шерте відео друзям та знайомим. Про переговори. Це питання, яке турбує українців найбільше. Багато є сподівання, але й розчарувань стосовно переговорного процесу, тому що нам багато розповідають, але результату немає ніякого. Росія як продовжила обстрілювати Україну, так і продовжує робити це далі. Ну і повідомляють, що нам потрібно чекати нових обстрілів, тому, друзі, беріть до уваги цю інформацію. Але на Росії заступник Лаврова, Лавров вже, певне, стомився коментувати все і все. Рябков, це його заступник, сказав про те, що терміни та місце наступної зустрічі щодо України все ще обговорюються і не будуть оголошені до узгодження. Ну, принаймні, я розцінюю таку заяву росіян як готовність до переговорів, але вони, звісно, тягнуть гуму, тягнуть час для того, щоб мати собі кращі позиції. Рябков додав, що майданчик в Абу-Дабі для переговорів з приводу України з усіх точок зору сприяє роботі. Тому я думаю, що це точно буде якась нейтральна країна, тому що Володимир Зеленський також заявив про те, що не може бути зустрічі в Мінську, не може бути зустрічі в Москві, а до Вашингтону росіяни летіти не дуже хочуть. Міністр оборони Федоров, який сьогодні перебуває в Європі, заявив про те, що Росія все ж таки втрачає більше солдат, аніж то було в минулому році. Тому що свого часу Зеленський і Федоров озвучували завдання для ЗСУ знищувати по 50 тисяч російських військових щомісяця. Я вже вранці вам наводив певну статистику від наших західних партнерів. Нині ж Федоров говорить про те, що нинішня стратегія працює, ми ліквідовуємо більше росіян, аніж раніше, 35 тисяч росіян у грудні, 30 тисяч у січні. І каже, є у нас бачення на цей рік, що кількість знищуваних росіян буде збільшуватися. Ну а звісно, для цього потрібно більше зброї. Нам потрішку дещо передають, але не завжди те, що хотілося. Ну, до прикладу, Нідерланди, які нам допомагають справді багато, вони передавали нам і літаки F-16, так от вони нам передадуть симулятор F-16 для підготовки пілотів. Впродовж останніх кількох тижнів Нідерланди надали Україні сотні мільйонів на дрони та боєприпаси. Також у довгостроковій перспективі ця країна має намір Зафіксувати за собою зобов'язання надавати Україні допомоги близько 0,25% ВВП, так як то робить Естонія. Дуже хороша традиція започатковується в Нідерландах. Хотілося б, аби і інші країни так робили. Але, звісно, це не для того, щоб війна тривала вічно, друзі. Це необхідно для підтримки України. Втім, поки що про закінчення війни говорити доволі складно. Тим паче, сьогоднішній інформаційний день був дуже скупим на повідомлення про те, коли, де і як можуть відбутися переговори. Єдина заява Рябкова, про яку я сказав. Велика Британія також нам виділяє понад 680 мільйонів доларів на забезпечення потреб у системі ППО. Про це повідомив міністр оборони Британії Гілі. Я вчора вам розповідав про те, що вони нам виділяють гроші на програму ПОРЛ, там сума скромна, трішки більше 200 мільйонів доларів, ну а тут солідніша цифра. За словами міністра, Британія передасть нам додаткові 1000 легких багатоцільових ракет для ППО. Йдеться про ракети «Марлет», які можуть застосовуватися в різних платформах і в тому числі ПЗРК. Але 1000 ракет легких – це також не дуже багато. Втім, краще, ніж нічого. І в найближчі місяці Велика Британія має намір передати Україні ще 1200 зенітних ракет і 200 тисяч артилерійських боєприпасів. Також сьогодні говорили в Європі і про долю НАТО. Чим далі, тим більше європейці стурбовані меншою підтримкою Сполучених Штатів Америки, але просто-напросто адміністрація Трампа перерозподіляє зобов'язання в межах Альянсу і перекладає більше відповідальності за власну безпеку європейців на європейців. Ну, бо мова йде в першу чергу про безпеку європейців. Так от, спільна робота Європи та США у рамках НАТО має тепер назву НАТО 3.0. Нова версія Альянсу, яка базувалася б на партнерстві, а не на залежності, заявив заступник глави Пентагону Елбрідж Колбі. Він сказав, що в певному сенсі цей процес є справжнім поверненням до НАТО 1.0, серйозного альянсу, зосередженого на обороні та стримуванні. Ну і направду, після розвалу Радянського Союзу європейська частина НАТО зовсім перестала думати про власну безпеку. Колбі додав, що США продовжать надавати європейським державам-членам НАТО ядерну парасольку. Ніхто ядерний потенціал американський згортати в Європі не збирається. Водночас США більше не будуть основним захисником у сфері конвенційних озброєнь. Що говорить саме представник Пентагону Елбрідж Колбі? Стратегія, яка вдає, ніби США можуть нескінченно довго залишатися основним захисником Європи у сфері звичайних озброєнь, одночасно несучи вирішальний тягар усюди в інших місцях, не є ні життєздатною, ні розсудливою. Це прагнення відірване від ресурсів. Те, що Трамп говорив перед виборами на другий термін, те, що він реалізовує з початку входження в Білий кабінет вдруге, воно тепер реалізовується на практиці. США не виходять з НАТО, але перерозподіляють зобов'язання членів Альянсу в рамках блоку.
Саме це і відбувається. Ну і Макрон сказав, що Європі потрібно термінові економічні рішення через тиск США і Китаю. Направду, президент Франції говорив про таке ще 2 роки тому. Я абсолютно в цій частині розділяю його заяви, але Європейський Союз не поспішає змінювати економічні директиви. Що говорить Макрон? Ми поділяємо це відчуття терміновості, що наша Європа повинна діяти дуже чітко, висновки вже зроблено, були доповіді Драгі, це італійський економіст, колишній прем'єр-міністр Італії, та інші доповіді. Також посилився тиск на нас, конкуренція інколи недобросовісна, є дуже сильною, і з дуже сильним тиском з боку Китаю, з тарифами, які були запроваджені американцями, і з погрозами застосування примусових практик, наголосив Макрон. Таким чином, французький президент вимагає від Євросоюзу чіткої реакції, він вимагав цього і раніше, він виступав за автономізацію Європи. Така ідея не знаходить широкої підтримки серед його партнерів по блоку Європейському Союзу, але Макрон прихильний до такої риторики і до такого вектору. Ще раз наголошу, в цій частині я його підтримую. А от щодо його розмови з Путіним, ну це викликає неоднозначну реакцію зараз в Європі. Втім, друзі, запевняю вас, що європейські лідери будуть контактувати з Путіним. Макрон відкрив це вікно Овертона, вікно можливостей. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що підтримує ідею президента Франції Макрона про відновлення контактів з Росією. Європа розпочала великий договірняк із Москвою про власну безпеку. Але яким буде інтерес тут України в розумінні європейців, вони не говорять. Кажуть, що це має бути все прозоро. Втім, наголошу, друзі, ще раз, на рівні президента України такі контакти Макрона із Кремлем не засуджуються, вони підтримуються. Ну і тепер про український парламент, який у нас, вибачте, але сьогодні не зміг працювати, тому що там хтось щось з'їв, хтось щось випив, хтось чимось захворів, і на деяких депутатів напало харчове отруєння і діарея. Так, я, друзі, зараз не жартую. Навіть прес-служба Верховної Ради поширила повідомлення про те, що зобов'язала депутатів здати відповідні аналізи на харчове отруєння. Сьогодні Рада завершила пленарний день і не розглянула жодного питання, нібито саме через це. Але не харчові отруєння є причиною того, що депутати, коли заходять до будівель парламенту, вони залишаються в комітетах, але не йдуть в сесійну залу. Вони в такий спосіб бойкотують сьогодні взагалі роботу парламенту, тому що багато слуг народу невдоволені позицією Офісу президента України про те, що фактично Офіс ні в що їх не ставить і не вважає їх за суб'єктів політики. Хоча, ну направду, народні депутати і парламент є суб'єктом політики України, є гілкою влади, але в силу різних обставин, війни в тому числі, сьогодні їхня роль зведена До дуже низького рівня, буду максимально коректним. Так от, у залі не вистачило голосів навіть для затвердження порядку денного, тому жодне рішення не було ухвалено. До 24 лютого голосувань в парламенті не планується. Ну, тобто в депутатів своя війна, в них вона якась така, з канікулами, з Буковелю, з цим решта. ЗМІ пишуть, що Рада не змогла сьогодні працювати на засіданні, ще раз наголошу, через масове харчове захворювання. Нардепи кажуть, що могли отруїтися в їдальні парламенту. Йдеться про десятки заражених депутатів від 10 до 30. У більшості схожі симптоми: висока температура, втрата сил, кишкові розлади, діарея. Деякі співрозмовники переконують, що всі симптоми схожі на ознаки ротавірусу, спалахи якого в останні тижні фіксували в Буковелі і в інших містах. Не всі їли у їдальні, кажуть співрозмовники ЗМІ. Дехто просто каву чи воду брав. Може, хтось із дитячого садка приніс ротавірус, а не з Буковелю. Мовляв, не закидайте нам те, що ми їздили до Буковелю відпочивати і там могли захворіти. Але я думаю, що, друзі, причина, ще раз, як я сказав, дещо в іншому. Щойно я вам це розповідав. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер про ситуацію в енергетиці. Я сьогодні детально розбирав це зі своїм колегою на каналі Володимиром Омельченком. Він як фаховий професіонал у галузі енергетики пояснював, коли нам чекати світло, що буде з Запорізькою атомною електростанцією. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку на це відео. Перейдіть, перегляньте. Справді дуже цікаво. І тут ООН врешті-решт розладилися і сказали, що вони дуже стурбовані тим, що Росія б'є по території України і Росія негайно має припинити атаки на енергетичну інфраструктуру України, звісно. Удари по цивільній інфраструктурі заборонені міжнародним правом, йдеться в заяві Верховного комісара з прав людини Фолькера Турка. І далі дослівно я вам зараз зацитую, що він написав. Минулої ночі Росія здійснила масштабний напад на енергетичну інфраструктуру по всій Україні. Сотні тисяч цивільних прокинулися без світла та опалення у той час, коли Україна переживає найхолоднішу зиму за 4 роки війни. Наслідки таких ударів є катастрофічно масштабними, впливаючи на всі аспекти життя цивільних. Дивно, що лише на закінчення зими, фактично, коли закінчуються морози, ООН якось відреагувала, що дійсно по Україні били. До чого б це? Щодо ситуації в Києві. Сьогодні Шмигаль зробив заяву, ну, як ви знаєте, що у нас в столиці 3700 будинків без опалення сьогодні. Є проблеми і в інших регіонах, друзі, однозначно так, мова не лише ж про столицю йде. Але Шмигаль, міністр енергетики, повідомив про те, що для відновлення ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 потрібно часу. Бо да, дійсно прилетіло сьогодні по цих двох ТЕЦ і знову проблеми з опаленням. Так от, для того, щоб відновити ТЕЦ-5, потрібно буде добу, а ТЕЦ-6 – 2 доби.
Звісно, я розділяю вашу стурбованість, що таку інформацію не варто поширювати, але це, друзі, цитата міністра енергетики. Тому я її і тут вам озвучую. Це не моя особиста інформація. Тому прошу врахувати, коли ви це коментуєте. Міністр зазначив, що плюсова температура дала змогу не зливати воду з системи опалення і не витрачати потім кілька днів або тижнів на заповнення системи ліквідації проривів. Але ще раз наголошу, друзі, багато інформації про те, що росіяни готують знову удари по Україні. Тому будьте дуже обережними і пильними. Ми били також по території Росії, нібито навіть туди летіли наші ракети. Російська влада заявила про атаку безпілотників на військовий завод «Прогрес» у Мічуринську Тамбовської області і на нафтопереробний завод у місті Ухта, що в Республіці Комі. Ну, це майже 2000 кілометрів від кордону з Україною. Якщо бути точними, Генштаб навів вже ці дані, це 1750 кілометрів. І вони уточнюють, що туди долетіли безпілотники підрозділів СБУ та інших складових сил оборони. І також у мережі публікують кадри запуску ракет ФП-5 «Фламінго» по арсеналу ГРАУ у Волгоградській області Росії. Кажуть, що запустили нібито 6 ракет, росіяни звітують, що вони збили 5 ракет, але влучання є. Ну, якщо це правда, якщо наші ракети «Фламінго» летять, і якби кожного дня їх летіло не 5, а 15, а то й 25 чи 30, це було б дуже прекрасно. Тому сподіваємося, що ця інформація, вона справді є правдивою і буде масштабуватися. І тепер до скандалу на зимових Олімпійських іграх, про що пише сьогодні практично вся західна преса, всі світові ЗМІ. Українця Владислава Гераскевича дискваліфікували перед першим заїздом Олімпіади 26 у скелетоні. Це рішення Міжнародного олімпійського комітету, де є двоє українців, друзі. Дуже примітна деталь. Лише за годину до цього спортсмен записав відео, в якому назвав інтерпретацію правил МОК дискримінаційною. Він просив зняти заборону надівати шолом пам'яті, вибачитися за тиск, що здійснювався на нього, та передати генератори для спортивних залів в Україні. В принципі, абсолютно благородна, справедлива і правильна ціль. Учора ввечері Гераскевич звернув увагу на черговий приклад подвійних стандартів МОКу. І я, друзі, звертаю вашу увагу на цей дуже цікавий історичний факт. На відкритті ігор ізраїльтянин Джаред Файерстон спокійно вдягнув кіпу з іменами 11 загиблих атлетів під час теракту в Мюнхені в 1972 році, що стався на Олімпіаді. Водночас українцю вшанувати пам'ять колег заборонили. МОК заявив, що пропонував компроміси, демонструвати шолом під час тренувань, після стартів або в медіазоні.
Про дискваліфікацію Гераскевича висловилась також і президентка МОК Кірсті Ковентрі. І я вам хотів би зачитати цей її коментар. Ніхто, каже, особливо я, не мають питань щодо самого меседжу. Він потужний, це меседж пам'яті. Шкода, що у нас не вийшло знайти рішення. Я дуже хотіла, щоб він виступив. Це емоційний ранок. Проте справа у правилах та вимогах, які стосуються цього кейсу. Ми маємо зберігати безпечне середовище для всіх. Сумно, що це означає, що жодних меседжів не дозволяється, констатувала вона. Ну і дійсно, друзі, ми тут з вами на каналі вже говорили про те, що МОК потихеньку повертає росіян дорослі змагання під прапором російським і також білорусів. Уже юнацькі команди можуть виступати під своїми національними прапорами. Юнацькі команди Росії та Білорусі. На превеликий жаль, друзі, це так. Зеленський відреагував на цей інцидент, нагородив Гераскевича орденом Свободи за самовіддане служіння народу України, а міністр спорту Бідний заявив, що Україна буде оскаржувати дискваліфікацію Гераскевича. Але перемога Гераскевича вже очевидна, про нього пише увесь світ, тому що він просто-напросто хотів шанувати пам'ять загиблих в Україні спортсменів, яких обчислюється сотнями. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!